Вони долають тисячі кілометрів по декілька разів на рік заради того, аби надати підтримку там, де вже 10 років поспіль почуваються як вдома. Мати та син – волонтери з Голландії, для яких любов до України є головним стимулом збирати допомогу та особисто привозити її у численні інтернати, сільські школи та геріатричні центри. Візитам усміхнених Лаурін та Алдвіна завжди раді як малі, так і дорослі. Адже для знедолених українців поява цих людей завжди перетворюється на маленьке свято. Під час чергового візиту закордонних благодійників поспілкуватись з ними вдалося моїй колезі Аліні Савченко.
Ця усміхнена та щира родина відкрила для себе різнобарвну та колоритну Україну ще 18 років тому. Вперше культурою та побутом українського народу зацікавився батько Алдвіна, а пізніше його захоплення підхопила вся родина. Відтак вже більше 10 років закордонні благодійники по кілька разів на рік приїжджають до нас, аби допомогти незахищеним верствам населення – хлопцям і дівчатам з багатодітних родин, людям похилого віку та інвалідам. І дорослі, і малі на приїзд волонтерів із далекої Голландії завжди чекають, як на справжнє диво.
Люди з далекої країни знають і пам'ятають про існування нашої школи і наших діток, переймаються їхніми проблемами, переймаються їхніми долями і підтримують завжди контакти, і навіть приїздять сюди до нас в школу.
Хочу подякувати всім за ці подарунки, які нам привезли голландці. І я дуже вдячний всім діткам, які збирали в Голландії ці подарунки для нас, для нашого сусіднього інтернату.
Привезли купу подарунків, солодощів, дітям дуже сподобалося. Обіцяють вони нам допомогти з ремонтом спортзалу, а в спортзал привезли такі, ну, як стенди такі здорові, щоб закрити трошки стіни там, де вони, ну, мають не дуже гарний вигляд. От, то будемо ми сьогодні в школі, ви подивитеся, ми їх там повішали. Ну і спілкуванням, звичайно, допомагають.
Сьогоднішній візит до однієї з сільських шкіл області та й до інтернату, де проводиться профілактичне лікування туберкульозу, став насправді яскравим та сонячним. Життєлюбних Лаурін та Алдвіна зустрічали бурхливими оплесками, усмішками та обіймами. Голландці ж, у свою чергу, привезли для малих купу подарунків. У численних пакунках дитячі іграшки, канцтовари, тканини для шиття, спортивний інвентар та телевізори. Усе заради того, аби зробити життя цих маленьких людей яскравіше.
And this is the 10th year I visit Ukraine, and I love this place, I love your country.
Це 10-й раз, коли я приїжджаю на Україну, і мені подобається це місто. Не дивлячись на усі проблеми, тут чудові люди, і я також люблю природу.
It's sad because of all the problems, but the people are great and I love the nature here.
Саме тому я повертаюсь сюди знов і знов. Під час своїх подорожей на українську землю, зокрема у Херсонську область, Алдвін та Лаурін зустріли тут багато однодумців, які пізніше стали їх добрими друзями. Херсонський нотаріус Ольга Нестерович, яка разом зі своїми колегами постійно допомагає дітям із складною долею, про голландських приятелів розказує з теплотою.
Мы познакомились с ними где-то год-два назад.
И привели их в школу эту, посмотрели, какие проблемы здесь, и сразу, буквально со следующего раза, они стали приносить подарки, телевизор, то, что необходимо. Они помогают тоже по мере возможности.
Приклад цієї дружньої родини доводить: благодійність та добро не знають меж і кордонів і відстані. Якщо людина від щирого серця має бажання зробити чиє життя тепліше, для цього інколи достатньо лише частіше озиратись по сторонах.